Друзі, це буде короткий позитивний блог. Він буде про гарні новини. І в даному випадку я почну з того, що ось цей канал, як і мій телеграм-канал, і інші системи комунікацій, він взагалі існує для того, щоб відбулися такі події, щоб попри весь супротив влади, все на бажання їх щось змінювати, бажання навпаки красти далі, ми могли разом з вами рухати, по-перше, країну вперед, по-друге, все ж таки отримувати більше міжнародних грошей, по-третє, збільшувати надходження в державний бюджет, не збільшуючи податки, а борючись в тому числі з корупцією. І ось якраз це відео – це приклад, коли нам вдається. Тож, от ще не називаючи тему, просто хочу вам сказати велике дякую тим, хто дивиться, тим, хто лайкає, тим, хто коментує, підписується, ви допомагаєте, ну, в якоїсь мірі просувати ці речі далі, а воно справді відображається на діяльності країни, і, зокрема, ми зараз будемо говорити про реформу митниці. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і у нас сьогодні буде позитивне відео з гарними новинами і, в принципі, напевно, навіть з гарними прогнозами. Тож, починаємо. Отже, давайте почнемо з головного. Як ви знаєте, у мене є дві речі, якими я в цьому парламенті пишаюсь. Це перше, закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки, який мені блокувала влада, довго не робили кожен з цих кроків, починаючи від самого закону і закінчуючи вже призначення, очевидно, переможця конкурсу пана Цивінського, і ми цього досягли. І, відповідно, друге, це реформа митниці, яку мені так само довго блокувала влада, особисто у нас тут президент виступав проти, але тим не менше, десь більше ніж рік тому, а саме сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, цей закон, попри позицію президента, був поставлений на порядок денний, попри присутність навіть міністра фінансів, який був проти, двісті шістдесят народних депутатів за це проголосували, і, відповідно, попри те, що президент, очевидно, разом з офісом не хотіли підписувати законопроект, він був підписаний, ну, тому що це була вимога Світового банку, ем ве еф і тоді ще допомога Сполучених Штатів. Вгадайте, хто постарався, щоб саме так і було. Тож, закон був підписаний, а далі, як ви пам'ятаєте, десять місяців наш шановний уряд в особі Міністерства фінансів абсолютно нічого не робив. Не робив наступний крок – це запуск повноцінної комісії, яка має обрати голову митниці, якого у нас не існує майже сім років, і, відповідно, запустити процес перезвантаження митниці. І так би, напевно, і було, якщо б не скандал в липні з ліквідацією НАБУ і САП, картонки, відповідно, вимога, в тому числі почати митну реформу, і уряд разом з Офісом президента дали все ж таки тут слабину і почали призначення комісії. Тож, я вам записую це відео тридцять першого жовтня, коли комісія, в якій половину складають міжнародні експерти, а половину складають, до речі, непогані люди з щонайменше українського бізнесу, ну там один тільки пов'язаний з Офісом президента, два, ну мені здається, мають довіру, а почала свою роботу і, відповідно, оголосила про затвердження свого регламенту. Це дуже важливий технічний етап, який розпочинає по факту вже нормальну роботу комісії і нормальний конкурс на нарешті призначення голови митниці, що означає початок митної реформи. Ну, я тут відверто не можу не згадати, що це мало б відбутися майже рік тому. Ми втратили рік, ми втратили приблизно сто мільярдів гривень від контрабанди, які пішли не в державний бюджет і не в бюджет армії, а відповідно в кармани наших контрабандистів. Але, ну, ще раз, хоч так ми змусили нашу владу рухатись. Тож, ще раз вам всім дякую. Ми разом боролись. Я достатньо переконаний, що достатньо ефективно у нас це вийшло. І без нас би, повірте, це точно не рухалось би. Отже, щодо далі роботи комісії, в принципі, конкурсу по митниці. Я нагадаю, що це був дедлайн до кінця року, який Мінфін переносив вже на півроку, його знову будуть переносити, тому що, ну, реально вже в даному випадку, після того, як затягнув уряд всю цю історію, не встигнуть. Тож, одразу забігаючи наперед, десь в квітні у нас буде новий голова митниці. Але етапи затверджені, засідання комісії було публічним, тож в даному випадку в листопаді буде прийом документів всіх кандидатів, він буде тривати місяць, і на цьому моменті я закликаю перший раз вас, тих, хто хоче подаватися на цей конкурс. Далі, відповідно, буде у нас декілька місяців різні етапи проведення конкурсу. Десь в березні комісія має провести фінальні співбесіди і відібрати дві кандидатури, одну із яких має вже затвердити міністр фінансів як, відповідно, нового голову митниці. Тобто у квітні, скоріш за все, якщо влада не буде знову нам присилати листи від ес бе у чи якісь інші спецефекти, які ми спостерігали на БЕБі, то, відповідно, у нас буде новий голова митниці. Тут, в даному випадку, я просто хочу ще раз підкреслити, що комісія вибирає людей публічно, всі тести будуть проходити публічно, відповідно, співбесіди ви зможете дивитися, сидячи у себе вдома в Ютубі. Це все відбувається за наглядом міжнародних партнерів. На конкурс може податися будь-яка особа, і у кожної з них є шанс перемогти, якщо вона здасть правильно тести, пройде співбесіду і пройде головне перевірку доброчесності. Все це ви бачили, зокрема, в конкурсі БЕБ, тому що, нагадаю, Моя команда переписала повністю закон так, щоб він, ну, фактично дублював оцей конкурс по БЕБу. І як ми знаємо, на прикладі того ж самого БЕБу, скільки би влада і Офіс президента не намагалися хоч якось хакнути цю історію, у них це не виходило, ну, в принципі, і не вийшло в кінці. Тож, я хочу просто сказати, що це ось якраз той приклад, коли у нас вдалося. Коли попри всі ці історії, що влада не хоче реформи, що правда, що вони хочуть і звикли призначати людей по смс-кам від Єрмака, а не через оцей прозорий і довгий конкурс, що теж правда, можна і треба змінювати країну. Ось конкретний приклад, який, дай Бог, буде приносити додаткові гроші в державний бюджет, і причому в десятках, а то й сотнях мільярдів гривень. Ще раз всім дякую за допомогу. Ще раз нагадаю, що, шановні друзі, якщо хтось хоче стати, ну, випадково у вас є така ідея стати головою митниці, подавайтесь, будь ласка, там, ну, критерії всі зрозумілі. І на цьому моменті, щоб у нас не було там прям перебільшення з позитивом, давайте ще раз нагадаю, що все це було, робилось владою із-під палки через тільки міжнародний тиск і, відверто говорячи, завдяки тому, що багато народних депутатів прийняли позицію, яка відрізняється від позиції президента. Мені здається, це перший раз. Тут об'єктивно дуже сильно допоміг і Руслан Стефанчук, і Давід Арахамія, і Саша Корнієнко, і Андрій Мотовиловець. От, бачите, назвав скільки людей з влади, вони справді допомагали, щоб це все сталося. Заважав міністр фінансів Сергій Марченко, який абсолютно просрав всю митницю на своїй каденції, за що має бути абсолютно так само звільнений з правом неповернення на цю службу. І в даному випадку все це можна було і треба було зробити шість років за цією влади. Але ні, контрабанда продовжується. Наші контрабандисти, мені здається, забудували всі вже готелі в Карпатах і поруч там, напевно, в закордонних країнах. І, відповідно, в даному випадку ніхто нічого в цьому плані не робив. Тільки Мінфін чомусь записав шістдесят мільярдів як додаткових доходів від боротьби за контрабандою, хоча так само забув закласти гроші на реформу митниці в бюджеті двадцять шостого року, що ми теж зараз будемо боротися. Ось на цьому тепер точно все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.